Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, і це доповнення до першої серії «Я хочу так вдягатись, але» з власними прикладами. В минулому відео я розбиралась із запереченням «Я хочу так вдягатись, але не хочу виглядати дивакувато». Виділила чотири умовні категорії стосовно того, що, вдягаючись в подібній стилістиці, можна виглядати дешево, тематично, екстравагантно і повсякденно. Якщо коротко, дешево – це не про ціну, а про несерйозні фасони, дешеві тканини і трошки безвкусицю. Тематично – це красиві атмосферні наряди, які класно виглядають, але підходять переважно для окремих вечірок і фестивалів. Екстравагантно – Мортіша Адамс, якщо коротко, то її вайб. І повсякденно – це інтеграція речей минулих епох зі збереженням загальної атмосфери, але більш адаптивно під сучасні реалії. Особисто мені імпонує більше два останніх варіанти. Себе я переважно відношу до четвертої категорії, але не менш обожнюю і третю. Ох уж ця Мартіша. Але тим не менш, якщо казати про подібний стиль в якості повсякдення, то перші два варіанти я би віднесла до категорії дивакувато в контексті трошки образливо, а от третій і четвертий як повноцінний комплімент. Ну, і як я вже казала, ти в будь-якому випадку будеш виглядати дивакувато. Питання лише в тому, наскільки тебе це парить. А тепер особисто мій екскурс на дешево, тематично, екстравагантно та повсякденно.